Георгій Учайкін долучається до нашої розмови, голова Української асоціації власників зброї. І детальніше про це ми будемо далі говорити. Пане Георгію, вечір добрий.
Вітаю вас, вітаю вас, друзі, вітаю Діну, вітаю Іване, радий бачити.
Так, пане Георгію, ми із вами розпочнемо розмову із аналізу е, законопроекту. Верховна Рада України включила до порядку денного сесії законопроект про право на цивільну вогнепальну зброю. У разі його ухвалення з'явиться єдиний реєстр, де фіксуватиметься сама ж зброя. Також буде запроваджене посвідчення власників і правила зберігання, носіння та застосування. Я нагадаю, що документ був ухвалений у першому читанні ще в лютому двадцять другого року, і наразі до другого читання до нього подають понад сімсот правок. Пане Георгію, ви є ініціатором, ви є тією людиною, яка постійно наголошує на те, що українці мають володіти вогнепальною зброєю. Кожен, певно, українець має мати право на свій самозахист. Якщо я не помиляюсь, то саме так ви е, говорите і пояснюєте, чому це важливо. Будь ласка, вам слово. Чому це важливо? Два роки пройшло, навіть більше, майже три роки. Так пройшло із того часу, коли в першому читанні був ухвалений законопроект. Чому так довго тягнуть і чому це зараз важливо проголосувати?
Ніхто нічого голосувати не буде. Це стандартна процедура, яка передбачена регламентом Верховної Ради. Тобто вони тягають цей непотріб. Ну, в даному випадку ми кажемо про цей законопроект, який був ухвалений в першому читанні, з сесії в сесію автоматично перестроюють і для проформи вносять його в порядок денний. Просто судово-юридична газета вирішила зробити якусь там м, таку новину з цього, а це буденність. Вони просто тягають його з сесії в сесію. Ніхто нічого голосувати не буде, вже це підтвердили всі, і українофоб Бужанський, і автор цього кастрованого законопроекту Фріс. Ні, нічого не буде голосуватися. Якщо ви хочете, я можу, звісно, розповісти, чому він і нам не потрібен, якщо ви хочете. Але в цілому ми можемо звести просто всю нашу розмову до загального огляду стану, стану з обігом зброї в Україні. А цей законопроект, от моя особиста думка, він не був потрібен і до повномасштабного вторгнення в такому вигляді, а зараз тим більше. Депутати мали можливість, історичну можливість двадцять третього лютого двадцять другого року ухвалити правильний законопроект, бо в них було два законопроекти. Один був від Української асоціації власників зброї і фахівців галузі, а інший був від М В С. Вони вирішили піти, як завжди, на поводу у М В С. От тепер вони цей непотріб тягають з собою, ганьбляться з ним, і нічого не буде, і ніхто його не проголосує, і всі сподівання у нас можуть бути виключно на новий склад Верховної Ради, в який, я сподіваюся, не потрапить жоден з депутатів, який допустив а, катастрофічний стан речей а, з обігом зброї в Україні. От і все.
Пане Іване, почули.
Це правда.
Щиро дякую, будь ласка.
Абсолютно повністю підтримую ще раз. Пан Георгій, він постійно є драйвером цього процесу, він максимально правильно, логічно аргументує цей законопроект. Сказати, що він не на часі, вже нікого не піднімається ані рука, ані жоден інший орган, бо ну, вже давно пора. Сказати, що нашим людям не можна довіряти, секундочку, як вже не можна? Вже війна. Тому треба ухвалювати так, як він повинен бути, один раз і більше до нього не повертатися. А це, пан Георгій, ми говорили про те, що цей законопроект, він далі у майбутньому не просто це про зброю, там, торгівля зброєю, там, на ці збройові барони. Це дає можливість працевлаштування нашим військовим, бо там буде, ну, повинна бути створена інфраструктура, мережа навчальних центрів, тирів, там, де люди професійні військові будуть навчати цивільних, там проводити певні, там, господі, як ви кажете, да, перенавчання, підвищення кваліфікації щорічно, знаю, щопіврічно, і це велика інфраструктура, яка ще раз дає велику, великий приріст українському бюджету. Але якщо він буде прийнятий в нормальному цивілізованому вигляді, а не так, як в кастрованому вигляді.
А що не так в цьому законопроекті, пане Георгію?
Дивіться, насамперед цей законопроект покликаний вирішити головне питання – питання самозахисту громадян України. Що таке відсутність самозахисту? Відсутність самозахисту – це захмарна кількість навмисних вбивств, пограбувань, зґвалтувань в країні, коли люди позбавлені можливості захистити себе в той момент, коли виникає потреба, коли все це прикривається мантрами з боку М В С про те, що ми вас всіх захистимо, ми камеру поставимо, будемо спостерігати, і потім нічого не змінюється. Людей вбивають, гвалтують і грабують. Тому, якщо цей законопроект не вирішує це питання, якщо він не надає можливості громадянам на законних підставах володіти зброєю самозахисту, нагадаю, це звичайні пістолети, не гумові, а звичайні пістолети і револьвери, для того, щоб вони могли захистити своє життя, то він не потрібен. Він не зможе адекватно розвинути галузь. Чому? Тільки в тому випадку, коли з'являється зброя самозахисту, люди е, відчувають потребу спочатку навчатися, тренуватися. Відповідно, це надає можливість стрілецьким комплексам і тирам підвищувати матеріальне, покращувати матеріально-технічну базу, залучати туди, працевлаштовувати наших хлопців, які зараз будуть потребувати з часом от такого працевлаштування. Одразу починають там самі перепаковувати набої, релодити, потім починається виробництво набоїв, потім спочатку для пістолетів, потім для гвинтівок, потім більші калібри. Це оживляє галузь. Вона в нас знаходиться в печерному стані. Ще раз наголошую, бюджетоформуюча галузь знаходиться в печерному стані. В Україні немає жодного патронного заводу. Це катастрофа. Нам десятки патронних заводів потрібні, а їх немає. Тому що ніхто не може без закону розвиватися. Дозвільна система М В С, вона така дозвільна, що, вибачте, будь ласка, не всім дозволяє, точніше, всім не дозволяє розвиватися.
Пане Георгію, ми з вами спілкувалися в ефірі. Я пам'ятаю, це було років, певно, ще п'ять тому. Так, це було до війни. І ми з вами говорили про кількість необлікованої зброї. І тоді ця кількість насправді була шаленою. Ви ще тоді пояснювали, яку небезпеку несе війна, яка почалася на території Донбасу з чотирнадцятого року, скільки зброї завезли на території України абсолютно нерозумілими, тільки приватні компанії могли там плюс-мінус робити якісь дані, робити якісь обліки. Зараз чи є дані, скільки ось цієї необлікованої, неофіційної зброї є на руках в українців?
Давайте я розпочну з того, що відомо достеменно. Є такий сервіс державний Open Data Bot. Значить, він повідомив, що з обліку зникло протягом останніх трьох років понад чотириста дев'яносто одна тисяча одиниць зброї. Тобто тих, що перебували на обліку. чотириста дев'яносто одна тисяча, серед яких сто сорок дев'ять тисяч автоматів Калашникова, сто тридцять п'ять тисяч мисливських рушниць, п'ятдесят тисяч травматичних револьверів, тільки пістолетів Макарова понад двадцять одна тисяча. Просто зникло. Тобто ми кажемо про те, що колись було на обліку. Те, що на обліку не було, його ще мільйони. І тут ситуація така, оця от розпіарена програма декларування зброї, то що М В С розповідали, кожному смс-ки присилали, в мене навіть онуки отримували смс-ки, здай, задекларуй зброю. І в ітогі, а що ж вони мовчать? Подивіться, двадцять шостого числа був о, початок цієї програми. А що ж немає ніде гучних заяв? От тільки обмежились повідомленням про те, що вони зареєстрували п'ятнадцять з половиною тисяч, отакий спосіб задекларували, з яких шістдесят відсотків це виключно мисливська гладкоствольна зброя. Тобто ні про що. Сотні мільйонів гривень платників податків викинуті в повітря, ніхто нічого не контролює. І більше того, розповім вам, зараз всі намагаються це приховати, а я скажу в вашому етері, можете зробити ще з цього шортс. Значить, одинадцятого листопада в Дніпрі була стрілянина. Взяли участь відверті кримінальники. Так от, з моїх надійних джерел, я сьогодні вже можу це підтвердити, були використані два бойових пістолети іноземних брендів, які перед тим, за місяць до того, зловмисниками були нібито знайдені і задекларовані в поліції. Тобто поліція, яка знає тих персонажів, на яких нема де тавро ставити, декларує їм бойові пістолети, з якими потім вони наробили вісім отворів в живій людині, вижила людина. І це всі приховують. Тобто Бардак повний. Я, я не знаю, що це коментувати. І Верховна Рада дивиться на це все, вся, всі ж озброєні нагородними пістолетами, дивляться все, кажуть, ну, не на часі. Не на часі наводити лад, нехай поліція сама розбереться. Поліція розбирається, декларує зброю злочинцям, імітує бурхливу діяльність з декларуванням зброї. Ну, уявіть собі, за останній рік з обліку зникло, зникло от сто, чотириста дев'яносто однієї тисячі двісті двадцять тисяч одиниць, а вони задекларували п'ятнадцять з половиною. Тобто це все одно, що ситом воду носити. Ну, не працює і не буде працювати. Нікого вже більше не лякає е, оце от повідомлення. Ми вас будемо судити за такою статтею. Да куди ти засудиш мільйони? Ну, ти не засудиш мільйони, у людей мільйони одиниць зброї. Тут треба підходити в інший спосіб, треба допомогти людям поставити її на облік. Для цього потрібен закон. Треба задовольнити попит на короткоствольну зброю. А що ж ми з вами заходимо в магазин і бачимо на вітринах скрізь пістолети, там Глок, там Берета, там Ч З. Можна купити? Ні, це тільки для нагороджених. сто десять тисяч нагороджених мінімально. Всі там, всі, тільки нас з вами нема. Чому? Тому що або ми не в тій касті, або у нас бабла не вистачає там від десяточки баксів занести, щоб потрапити в список нагороджених. Як вам така інформація?
Ми розумні, тому, певно, і такі бідні. Будь ласка, звичайно.
Буквально півслова скажу, були, був такий період, я пам'ятаю, не скажу за який рік, але в один місяць було отримано десять, видано десять тисяч дозволів на нагородну вогнепальну зброю. І в найгіршому варіанті, от там можновладці, в них, ну, в найгіршому варіанті це один нагородний, каже, ну, тільки один, всього-навсього. У козирних там від двох і більше різнопланових. Ви там перелічили, пан Георгій, різні. От чим вища посадова особа, тим козирніше в нього девайс.
А, і ще один нюанс, дуже важливий. От в цьому законопроекті, який вони намагалися пропхати, потім зрозуміли, що їм це не вдасться, вони передбачили, значить, нам з вами, і от як звичайним громадянам, пістолет можна придбати після тридцяти років, виключно для зберігання вдома, з п'ятирічним попереднім стажем володіння іншою зброєю через п'ять років після завершення воєнного стану. Тобто ніколи, ми це розуміємо, так? А вони ще передбачили, да, а вони передбачили, що є можливість нагороджувати з правом носіння з вісімнадцяти років без прив'язки тієї чи іншої персони до служби в тому чи іншому силовому відомстві.
Десь так.
Що це означає? У них доросли діти. Вони хочуть і дітей своїх озброїти нагородними пістолетами. Розумієте? Тобто цинізм вищого гатунку. Ну, я не знаю. Ну, я хочу, щоб мене чули слухачі. Вони мають орієнтуватися не на те, що каже міністр, не на те, що каже Верховна Рада, а на те, що каже Учайкін. Слухайте мене, тюрма о мене.
Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї. Щиро дякую вам. Рада була з вами поспілкуватися. Приходьте до нас до студії, принагідно запрошую. Тихого і мирного вам вечора.
Дякую.